Ти без документів, ти ніхто і звуть тебе ніяк. Все життя я жила в Україні, я українка. І тому для мене було важливо, щоб в мене були е, документи, які це підтверджують. Коли приїхала на підконтрольну частину України, в мене виникли проблеми з отриманням е, паспорту і інших документів. Ми дуже довго, так скажемо, намагалися подати заяв-, заяви, щоб мені зробили паспорт, від цього вже відштовхуватися, йти далі, але з нами ніхто не хотів зв'язуватися. Проблема була в тому, що їм було недостатньо документів для встановлення моєї особи. Тобто по свідоцтву вони не могли мене знайти, тому що моє місто, воно було окуповане, і багато інформації воно могло не передатися в нинішні бази і так далі. Тобто бути просто в написаному форматі, не в електронному. Тому вони ніяк не могли, так скажемо, встановити мою особистість. І якось в наш пункт населений, село, де я живу, соцпрацівники сказали, що будуть приїжджати юристи. Ось, і якщо вам цікаво, бо є якісь проблеми, можете звернутися, ну, поспілкуватися, вони вас проконсультують. Коли я розказала всю ситуацію, нам, так скажемо, покроково пояснили, що нам треба робити, які документи взяти, щоб ми могли звернутися до суду. І вже в судовому процесі встановили мою особистість. Через дев'ять місяців тільки ну, отримала паспорт. Моя справа, вона була прецедентом усіх надалі таких схожих. Я <laughs> офіційна громадянка України. Завдяки цим документам я змогла подати на виплати, тобто якийсь прожиточний мінімум, тому що ну, зараз з фінансовою частиною населення дуже важко. Вже другим етапом в нас стало це встановлення факту народження моєї дитини. Вона має зараз свідоцтво, вона <laughs> офіційна теж громадянка України, я дуже цьому рада. І тепер я можу бути хоч на частину, але спокійніша за своє майбутнє і майбутнє своєї дитини.